Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америці, але ми зараз не в Америці, ми на Багамах!
Багама.
Перший раз в житті їду в машині, у якої праворуч кермо. Дуже незвично. Огляд номеру на Багамах. Зараз я включаю світло і показую вам. Перше, це, що я бачу, ліворуч це у нас шафа. Ну, звичайно. Далі ванна кімната. Також, звичайно, нічого такого особливого. Все чистеньке. Рушнички. Єдине, що ні. А, трошки старувата ванна кімната, бачили? Ось. І два ліжка. Так, а як тут включити світло? Ага, у нас нема світла, бачите? В багатьох американських, отак от, в багатьох американських готелях також нема світла, але є тільки лампочки. Ну що, ось такий у нас номер на Багамах. І це рахується один з найкращих готелей а, на Багамах в всій країні. В цьому готелі дуже багато luxury магазинів: Крістіан Лабутен, Картьє, Ролекси.
Але ми проходимо повз. <laughs> Зараз вирушили ми до магазину для того, щоб зекономити і на вечерю придбати щось поїсти. Можна, в принципі, і поїсти в нашому готелі, але ми хочемо там прикупити трошки додатково продуктів, а далі подивимося.
Ну, ти поясни, якщо, наприклад, е, там є типу буфету, якщо втрьох е, їсти щодня, це десь п'ятсот доларів на день на їжу. Тому ми трішки зекономимо.
Ну, да, сніданок, щось там біля тридцяти доларів.
Ні, сорок, сорок і шістдесят ось за людину.
А, ну, а вечеря шістдесят два долари ми дивилися, ну, уявіть.
Плюс такси, gratitude тощо.
Да. Ось такий центр. Чи це не центр Багам?
Та який це центр? Це, це ще територія готелю.
Це не центр? А, ну ні, це я думаю, що це вже не територія.
Ні, це територія, там забор, я теж гуляв, так.
Да? Ясно.
Це просто сувеніри, Starbucks тощо. І, до речі, тут погано зроблено для людей, е, ну, в плані пі- пішоходів. Тобто м- мало доріжок, лише на машині. Камеру прибери. Мені здається, моя ося. Montego Bay, Bay, Джамайка.
А я припаркувалася трохи лівіше, до речі.
А, так ми поруч стали, так?
Да, да, да.
Нормально. Ну, в тебе не дуже, у мене покраще. У мене ще, он, дивись, є скутери на другому поверсі.
От мені цікаво, скільки коштує ця яхта. Просто, ну, хоч приблизні ціни.
Ну, ну моя десь сім з половиною мільйонів доларів, а твоя?
А, да, я думала, що дорожче.
Ну, це ж маленькі такі. Нам буде потрібно вийти наліво за територію готелю. Це ж це ще територія готелю.
Угу.
Просто сувеніри, магазини тощо. Ходімо.
За, в тебе так загоріла рука?
А ти вмієш на скутерах кататись?
Ні.
Стій, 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 стій. А, ось тут. Ну.
Праворуч, ліворуч.
Наліво.
Що цікавого ми можемо розказати про Багами? Ну, по-перше, як ви вже бачите, ми знаходимося поруч з дорогою, і тут лівосторонній рух, що дуже незвично спостерігати. І здається, що машини просто на зустрічну полосу виїхали і порушують правила. Але ні, це їх правила, і вони отак от рухаються. Зайшли в супермаркет на Багамах і хочу вам показати ціни. Полуниця одинадцять доларів.
А якусь я іншу візьму, отам позаду краще. Може, вона посвіжіша буде. Ось тут яблучка вісім доларів, дванадцять доларів, ось такі пакетики. Кукуруза шість доларів, чотири штучки. Ціна на хліб десь вісім-десять доларів по-різному, але є ось такий, наприклад, за п'ять доларів. Сік апельсиновий вісім доларів. До речі, пам'ятаєте, розказувала, що а, в Україні, наприклад, продається пакунок з десяти яєць, а в Америці з дванадцяти яєць. Так ось, ось тут, на Багамах, також дюжина. дванадцять яєць, вісім доларів. Ну, шість є, але отак от вісім в основному. Така ціна. Кока-кола шість з половиною долари. Ось такий пак з шести штучок. Так, філешка дев'ять доларів. Ось такий пакунок. Крилишки п'ять доларів. Ніжки три з половиною, три з половиною. По тринадцять доларів маленькі шматочки риби. Хоча дивно, тут же повинно бути багато риби і ціна повинна бути, мені здається, ниж, нижче, ніж курки навіть. <laughs> Тому що поруч океан. Але ось такі ціни. Чіпси три долари. Велика пачка по вісім доларів, сім доларів, верніше. Курка гриль п'ятнадцять доларів, у нас коска п'ять, да? п'ять приблизно.
Ну це ж острови.
Острови, да. Скільки вийшло?
сто доларів.
сто доларів? Нормально. На території готелю є дуже гарна фотозона. Тут постійна черга. Ми сьогодні вранці спіймали такий момент, щоб нікого не було. А ось це зона, де вранці проводиться йога або якісь там заняття. В готелі також є зона, де ви можете погратися в різні розважальні ігри. А, праворуч і ліворуч це називається Connection four. А, це у нас шашки, там у нас дженго, тут можна мішочки покидати. А тут ось такі а, кульки на шнуровці. І ось також з якоїсь відстані кидають, закидають. Ось. Не знаю, як правильно називається ця гра, але бачила, як грають. Здається, що повинно бути цікаво. Тобто задача і мета так, щоб ви, коли закинули ось цю кульку, вона потрапила, закрутилася і зачепилася за якусь з перекладин. Спробуємо. Чи це важко зробити?
О, на помаранчеву. <laughs> Зараз підемо купатися. У нас, на жаль, зачинен пляж, але у нас є така затока, де можна покупатися, вода чиста. Інколи бувало, що брудна, але сьогодні вона чиста. Це така сама вода, як і в океані, це як міні-залив такий. Дуже тепла вода. Ось це план нашого готелю. Зараз ми знаходимося приблизно, я так розумію, ось тут ми купаємося. Ось тут у нас пляж, а це місток, по якому ми проходимо. Тут у нас басейн, а, такий, в принципі, він для дітей, я так розумію, більше. А ось тут у нас а, плавають акули, а у нас аквапарк, також басейн, дуже багато річок різних протікає, водоспадів різних. Також ось ми вчора з Марком ввечері гуляли по, ну, такому, по набережні чи не набережні, де були е, запарковані яхти. Ось тут, тут магазинчики різні були. О, тут у нас, до речі, ще також якийсь басейн є, але це якийсь, я так розумію, додатковий резорт. А, я не впевнена, що туди можна зайти, бо виглядає це більше як така приватна власність чи приватна територія, або там люкс, якісь віп номери, тим більше, що можна припаркувати свою яхту. Я думаю, що сюди ми не дійдемо. Ось. А ще у нас є різні зони з а, акваріуми, де рибки плавають. Ну, територія дійсно дуже велика, і можна обійти за декілька днів, тобто за один день все не обійдеш. Ще є казино, про яке, про яке ми розкажемо. І, ну, в цілому ми задоволені, але мінус, який мені не подобається в цьому готелі, це те, що вони тримають е, риб в акваріумі. Ну, ладно, риб, а акул в акваріумі, ну, їм замало місця, сто відсотків. Краще їх відпустити в океан, але не поруч з нашим готелем. <laughs> Десь подалі.
Тож трішки поспілкуємось про острови. Тут близько семисот островів, все це відноситься до країни Багами. Ось ми знаходимося в місті Нассау. Найбільш туристичне місце стосовно е, доходів, розходів тощо. Приблизна заробітна плата середня три-чотири тисячі доларів. Е, відповідно, купити житло тут дуже складно, оскільки середня ва-, середня вартість квартири чотириста-п'ятсот тисяч, будиночки десь сімсот-вісімсот тисяч. Тож зрозумієте, що, е, або вам треба отримати спадщину будиночок, або навряд чи ви тут купите при таких середніх зарплатах. Е, населення невеличке, десь триста-чотириста тисяч плюс-мінус. Е, В принципі, все. Тож, після смак, який залишив нам Багами, мені здається, я б не хотів би сюди повертатися, тому що тут дуже багато крутих інших островів, де ми хочемо відвідати. А в нас відпустка не резинова. Тут є Кайманові острови, Тюркс, ще там якісь там острови, тут є Ямайка неподалік, тут є Домініканська республіка тощо. Тобто ми будемо подорожувати всюди, але, напевно, на Багами другий раз не поїдемо. Або якщо дуже якийсь крутий діл буде по готелям та перельоту. Поки що все.
Ось така основна горка. Дуже така прикольна насправді. Не для дітей, я думаю, або там більше там старше десяти років, хоча б треба сюди, бо, в принципі, може бути страшно. А ось тут, бачите, труба така прозора. І якщо ви катаєтеся на горці, то ви будете прямо от всередині труби, і над вами будуть плавати акули. Ось, дивіться, як це відбувається. Подивіться, ще один басейн, який мені подобається для дітей. Дуже багато різних активностей, різноманіття. Ось такі горки. І на різний вік розраховані. Також дуже прикольно. Ну, взагалі, територія готелю мені подобається. Все так гарно, чисто, охайно, газончики. От у нас на території готелю, а вже другий день пляж зачинено через ураган Ерін, який проходить поруч з Багамами. Він не зачепить сушу, але при цьому хвилі підіймаються і вони небезпечні для купання.
Ну що, пробуємо аквапарк, який тут. <laughs> Бо Мірон катається на своїх горках, а ми ні. О, бачу, як чистять воду. Дивіться, аквалангісти чистять басейн. Вірніше, не воду, а скло. Скло басейну. Ну що, враження взагалі не страшно. Е, і я не знаю, чого вони там кричать, але взагалі не страшно. І посередині, коли ти про, якби, пропливаєш на цьому кругу, а взагалі майже не видно акул. Тобто якось зсередини чи скло таке погане. Ну, може, тому його і протирають. Але дійсно таке мутновате. Тобто нема такого враження, що просто під тобою, над тобою, поруч з тобою акули плавають, і тобі страшно. Ні. Ти просто якби в скляній трубі проїхався собі і все. Ну нічого, все одно прикольно.
Як ми сюди потрапили? Ми проживаємо майже безкоштовно, тож ми перелетіли сюди, користуючись поінтами від American Airlines, десь двадцять тисяч поінтів на людину, тобто нас чотири людини, і того вісімдесят тисяч поінтів ми витратили на переліт. Відповідно, ми заплатили нуль. Далі, стосовно вартості проживання. Ми живемо в Atlantis The Bahamas, і ми отримали чотири ночі безкоштовно, і за п'яту ніч ми заплатили там по дуже низькій вартості. Середня вартість ночі в цьому готелі десь чотириста-шістсот доларів, в залежності від сезону. Е, окрім готелю, на територію є ще аквапарк. Він дуже популярний. Ви можете окремо купити е, пас на один день, десь сто доларів на дитину до дванадцяти років, двісті доларів на дорослу людину. Якщо ви не, не проживаєте тут, а хочете лише сходити на територію аквапарку. Сам аквапарк, ну такий середній, на чотири з плюсом, я б сказав би. Тож, як ми це зробили? Перш за все, я відкрив готельну карту, ось тут буде посилання, бізнес-карточку, вона дає вам діамантовий рівень в мережі цих готелів. Далі, у цій, у цій мережі готелей є партнерка з Caesar, готелями. Це готелі, які зазвичай пропонують казино. І якщо ви, і вони кажуть, якщо у вас є там Diamond статус, ви, ви можете зробити matching, тобто один до одного всі мережі готелей. Я зробив там matching, а оці мережі готелей Caesar є домовленість з Атлантісом. Атлантіс — це також мережа казино по всі, по всьому світу. І якщо там є у вас Diamond, то ви можете безкоштовно відпочити в Атлантісі там один раз на рік. І, відповідно, ми це зробили. Я зателефонував до казино, є певний виділений номер, і сказав, в мене такий ай ді, в мене такий статус, хотів би забронювати. Вони кажуть, окей, є варіанти, такі, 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 такі. Тобто майже, майже будь-який місяць ви можете це зробити. І все. Ось так ми проживаємо. А умови цього: вам треба пограти чотири години в казино. Відповідно, ми вже награли буквально за декілька днів, це не складно. Вам, вам треба відкрити player card, таку типу гральну карту, ви вставляєте в слот машину, і воно відповідно трекається. Ось, відповідно, вам не треба багато витрачати, ви можете там двадцять, тридцять, сто доларів за годину витратити, можете навіть менше, можете щось виграти, тому е, таким азартним людям краще сюди не їхати. Ну, а ми, відповідно, зробили собі checkmark і відвідали ще одну країну. Як я вже сказав, мені так середньо вона сподобалась, але через те, що все безкоштовно, крім їжі, то ми дуже задоволені.
В казино як на роботу. <laughs> Треба просидіти чотири години для того, щоб зарахувалося. Ну, капець. <laughs> Ми вже все програли, у нас там остання ставка залишилася. Але ж треба тягнути час. Ось тут показано, скільки я вже виграла. сорок сім доларів. сорок вісім доларів. сорок дев'ять доларів. Ми вже чотири години граємо. В принципі, я думаю, що нам зарахується безкоштовне проживання, але Марк хоче все ж таки перевірити ще раз свою вдачу і грає в казино вже просто так, тому що просто хоче отримати задоволення і хоче <laughs> виграти. Декілька разів вигравали, декілька разів програвали, але в сумі, я думаю, що ми програли сто доларів. Але якщо враховувати, що ми будемо жити безкоштовно п'ять днів, ну, в цьому готелі, то думаю, що це взагалі дуже така дрібна сума, і ми отримали море задоволення.
Ну що, нарешті у нас пляж відчинено, ми можемо купатися. Подивіться, яка вода. Це балдеж. Це просто балдеж. Вона настільки тепла, настільки комфортна. Хвилі. Люба <laughs> відпочиває. Ой, кайфушно. Температура води тридцять градусів. От просто тридцять градусів на вулиці, тридцять градусів вода. Класно, дуже комфортно. Мірон щасливий, Люба щаслива. Я щаслива, що нарешті відкрили пляж і можна покупатися, бо полетіти на Багами, не покупатися в океані, це було б дуже прикро. Але нам пощастило, і ураган Ірен вже пройшов.